Тарас живе і промовляє присвячується герою, загиблому воїну-односельчану Володимиру Бучинському. Іде Тарас, важко ступаючи, піднімається на Чернечу гору. У його очах стільки втоми, і біль, і гнів, і жах війни. Опущені плечі, зігнута стареча спина від важкої ноші. На плечах великий дубовий хрест. Скільки років іде, скільки тих хрестів було, вже й сам не пам'ятає. А все іде та йде. У вітрі, що віє над горою, і в дзеркалі водної гладі, у висотах Карпат і в просторах людської душі вічний вогонь. Твій вогонь, Тарасе, той, що ти залишив у наших серцях, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, і земля України були вільні і багаті. Таким ти бачив наше майбутнє, Кобзарю. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде мир, і буде мати, і будуть люди на землі. Іде Тарас, 162-й рік іде, ледве переступає ногами. Що це з тобою, моя Україно? Чому знову палає твоя чарівна природа? Високі гори, неосяжні степи, плодючі чорноземи, хрущі над вишнями, калина у дворі, усе залито ріками крові. І це кров твоїх дітей, твоїх синів і дочок. Реве старий, сивий Дніпро, плаче Тарас. Історія повторюється, і знову везуть козацьке біле тіло в Китай куповити. Трагічна доля не зупиняється. Пам'ятаємо свою історію і свій шлях широкий, і знову його долаємо крізь гіркоту та біль. Везуть матері єдиного сина, дружині коханого чоловіка, дітям батька. На щиті. Він пішов на другий день повномасштабного вторгнення. Пішов, бо так вихований, бо по-іншому вчинити не міг. Пішов захищати свою сім'ю, свою домівку, свою землю. Пішов перший з нашого села.
Повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить.
Володя жив, як усі: дитинство, юність, сім'я, все як усіх. Любив літературу і спорт, був тренером і поетом. У цьому чоловікові поєднались мужність і вірність, сила і ніжність, відданість і романтичність. Він умів насолоджуватись кожною дрібничкою, кожною миттю, кожним подихом вітру і сонячним теплом. Писав: «Україно моя, ти найкраща у світі, згине темрява, буде сонце в зеніті. Ти мені, немов зірочка рання, ти любов моя, перша й остання».
Тим Тарасем був для нього прикладом любові до своєї землі, до свого народу, був його генієм, його наставником. Усе своє свідоме життя Володимир був палким патріотом України і відданим сином своєї батьківщини, зразком незламності і мужності. Під час військової служби його призначили на посаду заступника командира стрілецького взводу, нагородили відзнакою за заслугу перед Тернопільщиною імені Ярослава Стецька. Володя вірив у свої сили, у ЗСУ, у перемогу. Україно моя безталанна, ти стражденна, знекровлена вічно. Ти Бог дав, ти завжди нездолана і захищаєш кордони правічно. Герої не вмирають, герої творять дійсність. Він став героєм. 14 лютого добровільно пішов добровільно на штурмову операцію по деокупації населеного пункту Золотарівка Луганської області, так як відчував відповідальність за життя своїх побратимів, не міг їх залишити у важку хвилину. Осколок зупинив його серце. Серце, сповнене кохання і турботи за своїх дівчаток у символічний день, день закоханих. Серце, сповнене ненависті до ворогів і гордості за свою Україну, перестало битися назавжди. Він віддав найдорожче, щоб наша країна була вільною, незалежною та цілісною. Нехай діти сонцю сміхнуться, хай поля зеленіють житами, мріяв Володя. Він перший повернувся у рідне село на щиті. Чи для того я ростила тебе, сину? Кричить, квилить ще не стара мати. Як я без тебе, коханий? Побивається чайкою дружина. Тату, таточку, відкрий свої очі, подивись на нас. Плачуть маленькі донечки. Не чує, лежить нерухомо, накритий синьо-жовтим стягом, тим самим, за збереження якого віддав найдорожче – життя. Летить цей плач над розп'ятою Україною і переростає в єдине велике ридання у кожному куточку своє. І йде Тарас, ледве волочить ноги з горя. Та чує кобзар голос синів, що полягли, і тих, що стоять і будуть стояти за Україну, за нашу волю, за народ. Щоб знову росла верба край дороги, щоб п'янили любисток і м'ята, щоб був мирний величний Київ. І ніколи більше діти не лякали звуки тривоги. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть. Іде Тарас, як завжди найважче в кінці. Ще кілька кроків і вершина гори. Як їх подолати? Як скинути той хрест? Ще мить, і дивне світло засліпило старі стомлені очі.
Це щось значно більше, ніж світло. Це його країна, без крові, без болю, без сліз. Вільна, горда Україна, найкраща в світі. Це все, про що мріяв. Поля, річки, гори і кручі, і мова солов'їна. Прекрасна, квітуча земля не піддалась на провокації, не служила ворогам, пережила важкі часи, вистояла, вільна і незалежна. І впав нарешті з плечей дубовий хрест. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.